Фух, доброго вечора, Україна. Терміново потрібна ваша допомога. Може, хтось з таким стикався коли-небудь. Дивіться, запускаю молотарку, обороти дев'ятсот і пищить барабан. Казалось би, треба зробити перекалібровку, зажимаєш клавішу оцю, що обороти барабана, і воно должно перекалібрувати. І, а воно ніхрена. Кнопки вроді все робить. Получається, зажимаєш, якщо дев'ятсот, дев'ятсот R чи дев'ятсот A, щось отака якась буква появляється, і нібито должно зафіксуватися, а воно не фіксується. Ну, зараз покажу. Можливо, хтось щось поможе. Ну, це просто якесь таке, що такого ну ніколи не було. І ніхто ніколи не чув. Може, в когось було, та якось ви його подужали. Просто шок якийсь. Ну ось дивіться, друзі, обороти. І пищить барабан. Зажимаємо, получається, клавішу. Вон дивіться, крайня буква помінялась. І нічого не происходит. Пищить і все. Я не розумію, що, що це може бути. Це якась містика. На мінімальних теж пищить. Не пищало, ну були обороти триста шістдесят, ми молотили кукурузу. Збільшили обороти, оце ж на редукторі переключилися і стали дев'ятсот. Виключаєш молотарку, все виключається. Просто. Також, друзі, тільки що спробували, перемкнули датчик, просто перемкнули, від'єднали від датчика. Обороти не показує і пищить так само, як і пищав. Просто щось взагалі не зрозуміле, просто немає слов. Немає слов, як таке хоч молоти з оцим пищанням. Дуже буду вдячний, друзі, за пораду. Всім пока. Просто. Ой.